Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, 1 квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Миколаївської області. У Миколаєві відбулося засідання регіонального відділення Асоціації міст України. Міські та селищні голови покладають великі надії на реформу місцевого самоврядування. Серед головних завдань – повернути на місцевий рівень ряд важливих повноважень, зокрема контроль за містобудівною діяльністю. Також підтримується запровадження муніципальної міліції, адже сьогодні органи місцевого самоврядування не здатні ефективно боротися зі стихійною торгівлею, порушниками громадської безпеки чи землекористування тощо. Учасники єдині у думці, що за основу слід брати досвід європейських країн, які вже успішно реалізували реформи. Також на засіданні розглядалися перспективи впровадження альтернативної енергетики в ЖКГ. Міські голови підкреслюють, Миколаївщина вже має успішний досвід реалізації проєктів з використанням вітрогенераторів та сонячних колекторів. А далі будемо спілкуватися з нашими сьогоднішніми експертами. Вже з нами на зв'язку Гранатуров Юрій Ісайович, Миколаївський міський голова. Пане Юрію, доброго дня, я вас вітаю у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, на яких питаннях слід першочергово сфокусуватися у процесі реформування місцевого самоврядування?
В первую очередь, если говорить о городах, то нам надо пересмотреть систему формирования бюджета, чтобы она была не вертикальная, а горизонтальная. И чтобы все, что зарабатывается на определенной территории и подпадает под юрисдикцию непосредственно города, из 100%, как минимум 30-35, оставалось бы для развития города. Это основа.
І ще одне запитання до вас. Чи виграють від реформи звичайні жителі громад?
Если же реформа не ради реформы, а ради того, чтобы действительно сделать орган местного самоуправления самоуправлением, тогда, безусловно, выиграют все.
Пане Юрію, я вам дякую за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, з нами був Гранатуров Юрій Ісайович, Миколаївський міський голова.
А далі будемо спілкуватися з нашим другим експертом. Отже, вітайте, Луков Віталій Дмитрович, Вознесенський міський голова. Пане Віталію, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, які повноваження доцільно передати місцевому самоврядуванню у ході реформи?
Дуже цікаве питання, тим паче я буквально приїхав з тижневого такого навчального семінару в нашому місті побратимі в Польщі, в місто Радомсько, приблизно з такою ж самою кількістю населення. Ну, перш за все, 25 років, як поляки скинули з себе ярмо центрального управління. 25 років, як там почало діяти місцеве самоврядування і дуже активно. У нас такого часу немає. І, звичайно, ми дивилися, навчалися їхніх успішних справ і приглядалися до тих помилок, які ми повинні обійти, використовуючи їх досвід. То однозначно це в руках місцевого самоврядування має бути контроль за благоустроєм, за правопорядком в місті. Зараз у нас цього немає, це передано центральним органам влади, позиціонується через органи міліції. В них є більш важливі справи, на їх думку, це кримінальні справи, боротьба з організованою злочинністю і так далі. А отже, робота дільничих інспекторів, робота патрульних служб, робота ДАІ на території громади – це те, що є не настільки нібито важливим, показовим для вертикалі управління внутрішніх справ чи Міністерства внутрішніх справ. Тому нам дуже складно з цим. Це перше. Також бажано було б нам все-таки мати доступ до кредитів. На жаль, органи місцевого самоврядування не мають такого доступу, але тому що той доступ, який є, він навіть для наших друзів з Польщі був незрозумілим. В Польщі достатньо чесного слова міського голови, ну, свого роду, і достатньо письмового запису і дозволу міської ради на те, щоб взяти кредит. Мало того, кредит під 2,6%. Не менше як на 10 років вони ці кредити беруть. Вони можуть повернути його через рік, але немає змісту, тому що є можливість, щоб ці кошти працювали, і там місцеві громади через такий механізм будують і об'їзні дороги. Я вже не говорю про те, що вони закривають всі аварійні питання або найбільш необхідні питання, які є на території міста безпосередньо. І допуск до кредитів, до дешевих кредитів, під відповідальність, під чесне слово, під велику відповідальність, в тому числі кримінальну, я згоден на це, але це можливість розвиватися. Приклад Польщі, я думаю, що нам не потрібно видумувати велосипед. Достатньо списати дуже гарний досвід Змоделювати його на нашу територію. Тим паче зараз є такий патріотизм держави, є об'єднання єдиною ідеєю. Тому її потрібно продовжувати і потрібно мати велику політичну сміливість в державі, особливо керівникам держави, щоб піти на ці поступки і віддати повноваження органам місцевого самоврядування. Повірте, ми не гірше за центральні органи влади знаємо, що на території нашого міста найбільш важливіше, які ризики є. А найбільша наша система люстрації – це вибори.
І наостанок, при впровадженні реформ, на що у першу чергу необхідно звернути увагу?
Це фінансова незалежність, чітке розмежування повноважень державних і місцевих, тому що в нас дуже багато є накладань. Ми не можемо контролювати систему податків, чи вірніше механізм збору податків в місцевих податків. І тому, знову ж таки, в податковій інспекції є головні державні податки, а місцеві податки, у нас навіть плани відрізняються, на жаль. Те, що ми плануємо в своєму бюджеті, і те, що ті плани, які є в податковій інспекції, вони відрізняються по надходженнях в місцевий бюджет. І <clears throat> знову ж таки, я повернуся до того самого прикладу Польщі, що там збором місцевих податків займається міська влада. У них є окремий для цього підрозділ, вони зацікавлені, мають повноваження, вони мають доступ до інформації в межах законодавства, і ухилятися від податків там дуже складно, тому що вони, чим простіші правила, тим важче їх обійти. Я бажаю нам всім терпіння, тому що найближчі місяці, а можливо і роки найближчі, це ті роки, де ми дійсно не повинні втратити шанс для того, щоб на нашій землі люди жили по-людськи.
Ну що ж, я вам дякую за участь у нашій програмі. Ще раз нагадаємо, з нами був Луков Віталій Дмитрович, Вознесенський міський голова. І наш третій експерт – Топчий Микола Борисович, Очаківський міський голова. Пане Миколо, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, яких зрушень саме ви очікуєте від реформи місцевого самоврядування?
Ну, я уже не раз говорил и повторял, что основная задача, которая стоит перед новой властью, это сделать местное самоуправление действительно властью. Передать им полномочия государства, передать им на делегированные полномочия финансирование. Я думаю, основная задача органов местного самоуправления – это сделать комфортной жизнь наших избирателей и наших территориальных громад. А для этого нужно что? Финансы, для этого нужно привести в порядок законодательство, которое касается местного самоуправления.
Побольше, ну, я бы не хотел сказать так, побольше прав, потому что правами нужно тоже уметь пользоваться. А побольше доверия и побольше взаимопонимания. Если посмотреть сейчас на город Очаков, ну, с натяжкой можно сказать, что он похож на курортный город. Причина в чем? Конечно, причина — это и людской фактор, это причина в том, что вот на территории города находится порядка 18-19 баз отдыха, которые большинство, самые большие, которые занимают большую территорию, они в свое время побрали лицензии на детское оздоровление и освобождены уплаты налогов на землю. Мы теряем немаленькую сумму. Если это государственная программа детского оздоровления, то покажите вы хоть одного мэра, который против этого. Но а при чем здесь местный бюджет? Если это государственная программа, так, пожалуйста, потери местного бюджета возмещайте с государственного бюджета. Мы же прозябаем, мы не можем работать по нашим городским программам, потому что не в полной степени обеспечено финансирование. Второй момент проблемы, я и общался с коллегами, сегодня мы в Ассоциации городов, это работа нашей казначейской службы. Мы вышли с предложениями, это однозначно, я думаю, должно поддержать наши государственные структуры. Это чтобы мы свободно пользовались нашими заработанными деньгами. Да, есть отчисления в государственный бюджет, это контролируется однозначно, но на свои городские или районные нужды мы должны пользоваться свободно нашими заработанными деньгами, потому что города и районы – это тоже бизнес-структуры своего рода.
Пане Миколо, я вам дякую за ваші погляди і роз'яснення. І ще раз нагадаємо, з нами був Топчий Микола Борисович, Очаківський міський голова. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства з міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.